Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами огляд мого замовлення із другого каталогу Oriflame за дві тисячі двадцять четвертий рік. Покажу вам тут новиночки і також тут буде замовлення моїх клієнтів. Покажу вам, що вони замовляють. І, до речі, це замовлення присвячено до Дня всіх закоханих. Отже, вмощуйтесь зручніше. Зараз будемо з вами обговорювати моє замовлення, також новиночки, і бажаю вам гарного перегляду. Розпочинаємо. Але перш ніж ми з вами перейдемо до огляду мого замовлення від Oriflame, хочу зробити з вами невелике розпакування, що мені прийшло, зараз вам покажу. І також розповім вам декілька новиночок, і тут в мене багато новинок. Давайте будемо разом дивитися. Хто здогадався, а ну напишіть, що в мене тут. Так, це в мене знову парфуми. Парфуми від PDPARIS, які зараз називаються Only Perfume. PDPARIS Only Perfume. Зі мною зв'язались знову дівчата. Давайте покажу вам. Гарне в них завжди гарне пакування із наліпками. Навіть не хочеться його псувати. Давайте будемо так діставати. І давайте розповім вам декілька новиночок. Зараз вони розпродають ось таке пакування тридцять мілілітрів у пластику. І наступне пакування буде вже у склі. Тобто тридцять мілілітрів вже буде виходити у скляних пляшечках. Вони вже є у компанії, є вже в наявності, але зараз вони розпродають. Зараз дуже гарні ціни, якщо ви хотіли щось собі замовити по дуже вигідним цінам, і також це дуже зручне пакування тридцять мілілітрів, то якраз у вас є зараз всі шанси це зробити. За першим посиланням в описі під цим відео ви зможете їх замовити. Подивіться, яке різноманіття ароматів. Дуже багато новинок. І сьогодні в мене саме новинки. Давайте будемо дивитися. І так, в об'ємі тридцять мілілітрів я замовила аромат від Тиціана Терензі, який називається Діонісіо. Це тип аромату амброві, східні, унісекс. Початкова нота мускус, сіра амбра. Нота серця ваніль, жасмін, конвалія, сіра амбра. Кінцева нота ваніль, мускус, сіра амбра, уд. Дуже цікаво, що ж це за аромат. Він дуже солодкий, мені дуже подобається, без різких якихось ноток. Дуже класний. Я таким буду користуватись із задоволенням, мені дуже сподобався. Ось так він виглядає в оригіналі. Діонісіо від Тиціана Терензі. І це вартість, ви бачите зараз за об'єм тридцять мілілітрів, Але на сайті PDPARIS завжди є класні акції, ви зможете дуже класно зекономити. Отже, проходьте за посиланням в описі цього відео. До речі, хочу знову вам показати ось такий висновок санітарно-епідеміологічної експертизи. Ось сертифікат якості. Так, подивимось, що в нас прийшло наступне. Наступне вже в об'ємі, о, в новому об'ємі тридцять мілілітрів. І це в нас буде Maison Francis Kurkdjian. Це аромат сімсот двадцять, да, здається, сімсот, сімсот двадцять чотири. Maison Francis Kurkdjian. О, ви тільки подивіться, як зараз круто виглядають тридцять мілілітрів. Дуже гарний флакончик. Дякую PDPARIS за те, що і новинку мені теж поклали. Ось назва його. І ось тут написано, що це тридцять мілілітрів. Ось так вони будуть виглядати. Давайте подивимось верхні ноти, альдегіди та калабрійський бергамот. Середні ноти єгипетський жасмін, солодкий горошок та чубушник. Не знаю, що це. Базові ноти білий мускус та сандал. Свіжий легкий вітер, наповнений присмаком калабрійського бергамоту. Давайте будемо його куштувати. Дуже приємний. Ой, він дуже приємний, він, він свіжий, солодкий, він справді дуже багатогранний. Мені дуже подобається. Дуже-дуже вдалий аромат. Мені він дуже подобається. Подивіться, ось так він виглядає в оригіналі. Дуже класний. Буду його тестувати, але вважаю, що він дуже достойний. Наступний аромат в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. І це в нас Tom Ford Bitter Peach. О, це дуже популярний аромат. Ці бутилочки ми вже з вами знаємо, я вам неодноразово їх показувала. Геліотроп, кардамон, червоний перець. Цей аромат я знаю, він для мене такий трохи пудровий. Тут і персик, і гірчинка якась присутня. Це теж дуже класний аромат. Мені він дуже-дуже подобається. Я замовила його в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Наступний аромат теж в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. І це в нас Той два Bubblegum Moschino. Це теж безпрограшний варіант, тому що він солодкий, він дуже класний, він пахне жуйкою, турбо, і мені він дуже подобається. І, до речі, він дуже ніжний у цій версії, не приторний, і таким можна користуватись щодня. Мені він дуже-дуже сподобався. Це тип аромату древесні мускусні квіткові, початкова нота магнолія, мандарин яблуко, серцева нота жасмін, півонія, смородина. Кінцева нота деревний бурштин, мускус і сандал. Класний аромат, тому що він такий і солодкий, і в той же самий час він деревний, мускусний, і він дуже стійкий. А Наступний аромат вже чоловічий. Я вирішила спробувати Toy Boy два. Подивіться. Мені стало дуже цікаво. Ось бачите, чим відрізняється чоловічий від жіночого. Так, чоловічий сіренька наліпка, жіноча розовенька. Мені стало дуже цікаво, тому що це чоловічий аромат. Хотілося його спробувати. Він такий самий смачний, як і жіночий, або ні. Тип аромату східні, пряні, початкова нота бергамот, груша, мускатний горіх, рожевий перець, елемі. Серцева нота гвоздика, липовий цвіт, магнолія, троянда, кінцева нота амбра, кашмиран, кедр, мускус, сандал. Дуже така багата лінійка аромату. Він солодкий, але він приємний. Він відчувається таким трошки східним, трошки пряним, але це дуже ніжно звучить, це не напрягає. Мені дуже сподобався цей чоловічий аромат, який називається Toy Boy. Подивіться, який він в оригіналі. Ось такий ведмедик. І останній аромат у нас теж жіночий, теж в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Сьогодні я вирішила не замовляти нічого в, в об'ємі сто мілілітрів, все тільки тридцять та п'ятдесят. Це у нас Bombshell Victoria's Secret. Я знаю, що це теж безпрограшний варіант. Так скажемо, на всі випадки життя. Він дуже жіночний, такий ніжний, він вже майже як класика. І це основні акорди: фруктовий, солодкий, свіжий, цитрусовий, квітковий. Належить до групи квіткові, фруктові. Початкова нота – танжерин, грейпфрут, ананас, полуниця та маракуя. Серцева нота – жасмин, червоні ягоди, конвалія, півонія, ванільна орхідея. Базова нота – мускус, деревні ноти, дубовий мох. Тобто цей аромат дуже багатогранний, подивіться, яка в нього піраміда. Мені він дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким з цих ароматів ви вже користувались, який вам подобається, який ні, і який, можливо, хотіли би собі замовити. Замовляйте, тому що якість у них дуже класна, ціна доступна, завжди є якісь акції. І зараз мені ось цей об'єм тридцять мілілітрів, подивіться, вони майже схожі тепер з об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Звичайно, він більш плаский, але дуже гарно виглядає. Дівчатка розпродають пластикові свої аромати, так, і будуть випускати тепер у склі. І це дуже круто, і мені дуже приємно підтримувати нашого українського виробника. Дякую вам за перегляд і переходимо до огляду. Перше, що ввійшло в моє замовлення, це ось такий аромат, це парфумовна вода Amber Elixir, жіноча в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Це замовлення моєї клієнтки, хоча вона зараз не на дуже великих знижках, вона зараз майже без знижок, але клієнтці вона була дуже потрібна. Її код чотириста двадцять чотири дев'яносто п'ять.
У другому каталозі вона коштувала сімсот тридцять дев'ять гривень, здається, але клієнтка її захотіла і замовила. Я пам'ятаю, що вона в мене була якось у продажі за триста чи триста п'ятдесят гривень. А, ну, таке теж буває. Наступне замовлення, воно чоловіче для чоловіка. І це в нас піна для гоління. Вона йде в об'ємі двісті мілілітрів і вона із деревним вуглем. Багато хто з моїх клієнтів полюбляє піни для гоління від Oriflame в тому числі. І отже, вона зараз була на знижках, її замовили. Також з цієї чоловічої серії з деревним вуглем замовили ось такий три в одному. Це для волосся, тіла і також для вмивання. Ну, такий гель. В нього об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, його код сорок чотири п'ятсот сімдесят п'ять, а код піни для гоління сорок чотири п'ятсот сімдесят чотири. Гарний набір, гарний подарунок і якість цих продуктів теж гарна, моїм клієнтам подобається. І також вони замовили ось таку мочалку для душу. Вона дуже класна, вона також із деревним вуглем, вона чорного кольору, і в нас є така, і чоловік мій нею користується кожного дня, вона дуже класна. Її вистачає дуже надовго, код її сорок чотири нуль нуль п'ять, якість в неї просто відмінна. Вона дуже гарно вспінює гелеві продукти і також наноситься, і вона не розв'язується. Ну, ну класно, губка, мочалка. Можу сказати, що це мій рекомендаціон. Якщо дивились на таку, то можете її замовляти, вона дійсно класна. І ось такі два антиперспіранти чоловічі з серії North for Men Sub-Zero. Один я замовила для свого чоловіка, тому що він сподобався. Тридцять п'ять вісімсот вісімдесят код цього антиперспіранту. В нього і гарний аромат, і також гарний захист впродовж цього дня. Отже, ми замовляємо, і у якихось наступних порожніх баночках я вам покажу, яку кількість вже ось таких ми використали. І ще помаранчеві теж були дуже класні, але зараз їх немає в каталозі. Наступне, що я замовила, це ось такі бальзамчики. Я думаю, ви всі їх знаєте, і я вам неодноразово їх показувала, і також багато хто їх знає, пробував і полюбляє. Це бальзамчики для сухих ділянок шкіри, і саме ці у нас ідуть з малиною. Дуже класний аромат в них. Код тридцять шість сто п'ятдесят два. І ось так він виглядає. Гарне пакування, гарні баночки також. Ось такий бальзамчик. Дуже приємний і дуже-дуже ніжний такий аромат. Наступне це теж замовлення моєї клієнтки. Це в нас скраб для губ. Точніше, це маска і скраб для губ з тропічними фруктами. А саме я бачу тут лайм і також бачу тут passion fruit. Я забула, як він називається. Я такий скраб колись замовляла для роботи.
Він такий цукровий, дуже приємний, дуже класний. Зараз дуже така суха шкіра, і шкіра губ не виключення, і за ними теж треба піклуватися. І такі скраби, вони гарно відшелушують, щоб губки були не такими сухими. І після цього можна вже використовувати бальзам або блиск, або засіб для сухих ділянок шкіри. Наступне це теж замовлення моєї клієнтки, і це в нас помада для брів з серії The One. І вона під номером тридцять сім сімсот тридцять дев'ять, це в нас відтінок Medium Brown. Вона вже не вперше замовляє в мене цю помаду, їй подобається. Тут в нас йде пензлик такий скошений для нанесення і для зручності. І ось сама помада. Ось так вона виглядає. До речі, дуже гарний відтінок, він не рудий, він такий середній, коричневий, справді, і з холодним підтоном. Це дуже гарно. І підходить він як для русявого волосся, так і для блондинок, так і для брюнеток. Такий дуже універсальний відтінок. Якщо шукали, то зверніть на нього увагу. Далі це я вже замовила для роботи. Це дві тональні основи. Насправді це моє перше замовлення з другого каталогу, я буду ще замовляти. І це в нас дві тональні основи The One Illuskin Aqua Boost у відтінку чотириста вісім тридцять. І називається він Nude Pink Warm. Наступне це Everlasting Silk Foundation S P F тридцять. У цієї S P F двадцять, у цієї S P F тридцять. Я замовила в одному відтінку тридцять п'ять сімсот вісімдесят сім Beige Warm. Цю тональну основу в мене полюбляє моя клієнтка. Я замовила поки що по одній, але обов'язково буду дозамовляти ще. До речі, огляд на ці тональні основи в мене є на каналі, я їх тестувала, я зрівнювала різні кольори. Якщо вам буде цікаво, то я знайду і прикріплю в описі під цим відео посилання саме на ці тональні основи, щоб ви подивились, як вони лягають. Мої клієнти їх дуже-дуже вже полюбили. Наступне це, звичайно, ось така туш OnColour. Я знімала нещодавно відео про мої порожні баночки, і туди входила ось така туш. Ну, це любов. Вона називається Big Lash Mascara. Її код тридцять вісім дев'ятсот двадцять дев'ять, вісім мілілітрів. Це стандартний об'єм для туші Oriflame. Я хочу сказати вам відверто, що я дуже полюбляю декоративну косметику від Oriflame. Саме декоративну косметику в мене дуже багато всього в використанні. Це і туші, і помади, і моя улюблена пудра, і тональні основи. Oriflame декоративна косметика мені дуже подобається. На жаль, доглядовою косметикою я не можу користуватись. Точніше, я декілька засобів пробувала, вони мені не підійшли. А ось декоративна косметика – це моя любов. І вона в мене, ну, справді її в мене багато. Ну і, звичайно, туш п'ять в одному. Це звичайна неводостійка, це класична туш п'ять в одному, Яку теж дуже полюбляють мої клієнти. Її код сорок два сто дев'ятнадцять, чорний відтінок. А вона зараз була по акції. Якщо замовляєте помаду, то туш виходить набагато дешевше. Звичайно, я замовила нову помаду. Давайте зараз розглянемо нові відтінки і також саму помаду. Ось вона гарнюнічка. Бачите, тут в мене п'ять штук, але чотири кольори, тому що ось цих два, вони повторюються. Одну з них я обов'язково залишаю собі. Помада із серії The One, називається вона Smart Thing Lipstick. Я замовила чотири відтінки. Давайте один я зразу відкладу, він повторюється. Перший відтінок це чотириста шістдесят чотири тридцять п'ять Blushing Nude. Зараз буду вам всі їх показувати. чотириста шістдесят чотири тридцять дев'ять це в нас Pinkish Mauve. Так, сорок шість чотириста сорок це Delicate Rose і сорок шість чотириста сорок один Creamy Rosewood. Давайте їх будемо дивитись. Ось так виглядає сама помада. Це в нас саме світлий, здається, відтінок. Він називається Blushing Nude сорок шість чотириста тридцять п'ять. О, подивіться, яка вона гарна. Ну, дуже красива помада. Яке гравіювання на ній. The One, The One. Виглядає вона дуже гарно. Така вона нюдова. І ця помада, вона має бути супер пігментованою. Так воно і є. Вона тільки трошки до неї доторкнетесь, і вона вже легко наноситься. І вона дуже зволожуюча. В ній какао і масло ши, вони ще більше утримують вологи на губах. І це дуже класно, особливо у зимовий період. І я знаю, що багато з моїх клієнтів дуже полюбляють саме ось таку кремову помаду. Наступна помада Pinkish Mauve. Я дуже хотіла цей колір, його одразу не було на складі, і я його чекала. сорок шість чотириста тридцять дев'ять. О, він дуже гарний. Подивіться, це рожево-ліловий. І я такі кольори просто обожнюю, вони мені дуже пасують, дуже гарно виглядає. Я просто у захваті від цієї помади. У наступному кольорі я не впевнена, але будемо зараз дивитися. Не впевнена, що він мені сподобається. Delicate Rose – це сорок шість чотириста сорок. Ну так, він такий більш персиковий. Це не зовсім те, що мені б хотілося, але таку помаду теж можна використовувати. Персиковий гарний такий відтінок, але хотілося б більш рожевого. І остання помада, вона називається Creamy Rosewood, такий коричнево-рожевий має бути колір. Це сорок шість чотириста сорок один.
Цей колір гарний, він мені подобається, він такий темненький і справді коричнево-рожевий, гарний, гарний колір. Так, мені подобається особливо це маві відтінок маув, да? І ось цей, ось цей колір мені теж дуже подобається. І напишіть, будь ласка, ви, який з кольорів сподобався вам, яким би ви користувались, а може ви вже її замовляли, знаєте, і вам якась сподобалась або не сподобалась. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі та ваші думки з цього приводу. А я вам всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно стало для вас цікавим. Не забувайте підтримувати мене лайком, коментарем і підпискою на цей канал. Я всіх люблю і цілую. Ми побачимось з вами вже дуже скоро у наступних моїх відео. Всім до нових зустрічей і всім па-па!